Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Ми живемо на півночі України. Це Житомирська область, межа з Київською. Сьогодні 22 лютого, вечір. Втомилась, бо вже, мабуть, з тиждень з перервами, бо сніг ішов, прибираю свого садка, парка, ну, одним словом, свою територію. Роботи дуже багато і боюся, що <laughs> до тепла не встигну. Перше, на що я прийшла працювати, це мій рокарій. Хто зі мною на каналі, то пам'ятає, я його робила влітку цього року. Я буквально за яких... Ой, щось з камерою. Буквально за якийсь місяць я зібрала дуже велику колекцію опунцій. До цього в мене зимувала тільки звичайна жовта, тому я не знала, як вони будуть себе вести. Тим більше можу сказати вам зразу, що тут низина. Довго лежить сніг і стоїть вода. І зараз тут теж, ну, я б сказала, досить волого. Ну, що можу сказати? Хочу поділитись результатом зимівлі свого рокарія. Дещо розповісти, ну, і радісні новини, ну, в основному радісні. В зв'язку з зимівлею сукулентів. Тому що тут не тільки опунції, циліндроопунції, тут ще є очитки, і тут ще є, ну що тут ще є? Ну, ще деякі такі рослини, молодила, ну, одним словом, сукуленти, і чуть-чуть тут добавлено ще чогось, ну, але геть мало. Значить так, почнемо із кактусів або із циліндру, або з опунцій. Почнемо з опунцій. Я їх вкривала не від морозу, вони досить зимостійкі, вкривала я їх від вологи. Все-таки ми північ України і в нас, ну, часті сніги. Вони не бояться морозів, вони бояться вимокання. Тому я прикривала їх, ось показую, зараз покажу.
Ось прикривала такими, ні, Рудік тут так. Прикривала ось такими горщиками, відеречками, ящичками. Ну, одним словом, таким матеріалом, який не давав можливість засипати опунції снігом або ж поливати щедро дощем. Ну, давайте подивимося про результати. Всі опунції мають гарний вигляд. Навіть ті опунції, які були під укриттям, вони не так лягли, як опунції, які були б не вкриті. Ось в даному випадку я робила експеримент, і ось ту опунцію я не вкривала. Рудя, не мішай. Ось так. Дивіться, бачите, вони навіть стоять, не всі лежать, вони не втратили вологу, тому щоб зберегти самі себе, опунції, щоб зберегтися взимку, вони втрачають воду. Із ось цих вушок втрачається вода, і воно просто таке лягає на землю, ну таке, яке нібито не живе. Ну, в даному випадку в мене все живе. Ось навіть маленькі вушка, ось такі. Тут навіть, дивіться, які ще є. Ну, ці були не вкриті. Ось так. Ну, пройдемось, подивимося, що. Це декоративний злак сеслерія голуба. Це дуже мініатюрний злак, ось він такий, це його <clears throat> уже доросла висота. Бачите, він вічно зелений чи вічно голубий, він такий з голубизною. І вона, сеслерія. І вже, мабуть, у березні, ну, у квітні точно, викине вона цвіт. Ну, ще нібито немає. Ні, ще немає. Це дуже ранній злак і холодноростучий. Так, далі. Підемо, подивимося. Молодила теж мають гарний вигляд. Ось. Вони навіть вже розфарбовуються в свої чудові кольори. У мене тут дуже багато сортів. Ну, як дуже багато? 50 точно. Я купувала той рік теж, хто бачив. Це очиток триколор. Зараз подивимося. Ну, от щоб не Рудік, який не дає знімати. Зараз подивимося. Ну, ось, бачите, вже він теж починає рости. Ось триколор.
Він втрачає листя на зиму, але дуже швидко, як і будь-який очиток, дуже швидко відростає. Це молодилка, вже тут багато років ростуть в такому кашпо декоративному жабці. І теж, бачите, вони не вимерзають, не вимокають, живі і здорові. До речі, у цьому ж самому кашпо росла така сама паутинне, таке саме молодило, але червоного кольору. Воно у перший рік не перезимувало, пішло від мене. А це, ну, доволі таке стійке. Ось так воно розростається. І такі вони гарнесенькі. Так, що тут далі у нас? О, ще хочу показати, у мене з'явилося ось тут у рокарії саме, без мого дозволу, без мого відома, ось така травичка. Насіялась вона доволі щедро. Подивіться. Ось. Мені здається, що це щось із вівсяниць. Ну, такі їжачки. Подивіться, які вони гарненькі. Маленькі, я їх залишила. Ну, скоріше всього, що це природний вид чогось такого. Це теж очиток мені Оленка подарувала, його прислала осінню. Треба посадити, відірвалося. Це ось так. Все, і воно буде рости. Це ж очитки. І теж, бачите, він вже починає рости. Він дуже-дуже гарний. Цей очиток і, ну, як бачите, ось кактуси. Тобто опунції. Всі стоять, всі живі, всі здорові. Так, делосперма. Ну, не можу сказати, що вона мені так вже геть подобається, але мені здається, що вона теж жива. Жива, жива, да. Ось делосперма. Ну, сподіваюся, що вона розростеться, бо я її дуже-дуже хочу. Так, що тут далі? Це молодила малесенькі, ось такі. І вони теж гарно перезимували. Всі різні. Ось я обрізала <clears throat> арунду. Не знаю, щось воно мені дуже подобається. Ну, будемо дивитись. Сподіваюсь, воно відійде. Це ось, як бачите, де вони тут, де вони? Ой, Боже. Ось це іриси. Іриси голландіка, цибулинні, які квітують влітку. Вони виходять ще осінню і так зимують. Ну, які можуть виходити, які не виходять, але вони не так бояться морозу. Так, тепер хочу показати, ну це теж, як бачите, кактуси. Кактуси, кактуси, кактуси. Я вже їх всі розкрила. Але Прикриття ось це я ще не прибираю, тому що 22 лютого і все ще може бути. Так, ось навіть очиток Ангеліна ось в такому корчику росте, де мінімальна кількість землі, але теж, як бачите, він прекрасно зимує. Так, тепер мій улюблений очиток. Я раджу його всім, всім, всім. Це очиток Мідендорфа. Очиток Мідендорфа. Та ось так він і зимує. Подивіться, яка краса, які кольори. Прекрасний очиток ґрунтопокривний, невибагливий. Далі він буде жовтий. Він дуже-дуже схожий на очиток Атлантіс чи Атлантік. Атлантіс. Але це Мідендорфа він коштує десь гривень 50, а ось Атлантіс коштує дуже дорого, десь від 100 гривень. Схожі, ні, звичайно, це не одне й те саме, але тим не менше схожі очитки. Тільки що цей вічно зелений, ну, він вічно кольоровий. А той очиток зараз покажу, ось він сходить. Ось зараз ми до нього підійдемо. Покажу ще і вже очитки виходять високорослі. Ось ця травичка теж, подивіться, яка вона цікава. Будемо дивитися. Ну, ось, бачите, високорослі очитки вже виходять. Молодила. Ось така річечка з молодил. Гарно-гарно себе почувають. А ще покажу, де це я? Ось я стою. Покажу циліндропунцію. Вона була накрита відром, але, ну, нормально себе почуває. Мені подобається. Ну, звичайно, вона втратила тургор, тому що це їхня природна така властивість. Теж ось мінімальна кількість землі і ростуть молодила. Так, пішли далі. Ой. Так, це гвоздика, вічно голуба рослина. Ось такі гарні кущики. Так, а оце іберіс. Іберіс рожевий.
Подивіться, яка краса. Він стояв ось такою куртиночкою, він стояв, але ось при морозах він, бачите, похилився. Але гарно почуває, вічно зелений, рожевий, і він геть не так росте, як росте білий. Він цвів вже, і в мене його нема на продажу, я той рік купила два кущики і, можливо, спробую почеренкувати. Дуже гарний, але осінню він вже цвів, він дав декілька квіточок, і я б точно бачила, що це рожевий. Ось така його властивість. Він геть інший, як білий. Так, це арабіс простий, не варієгатний, простий арабіс, але дуже гарний. Ну, весняні квіти, мені здається, всі гарні. Так, це теж циліндропунція. Ця циліндропунція зимувала відкрита. Я її не укривала, я робила експеримент з нею. Ну, теж виглядає так нічого. Це теж очиток Ангеліна. І теж нічого. Це очиток Мідендорфа той самий. Я його розсадила у декілька місць. Так, а це Атлантіс. Ось цей очиток, який коштує, ну, досить дорого. Ну, я бачу, що він теж розростається. Ну, він, бачите, він не так сходить якось. Де він там, Мідендорфа, але дуже гарний. Так, це очиток Ангеліна. Він теж вічно кольоровий. Зараз він такий, бачите, із жовтизною, чи із, мабуть, такий більш помаранчевий, а далі він буде навіть не жовтий, а яскраво-яскраво помаранчевий. Дуже-дуже гарний. І теж він не втрачає свою декоративність і зимою. Гарно росте, невибагливий. Ну, одні плюси. Ось такі опунції. Рудя, ну не мішай. Ось так. Так, далі що ми підемо подивимось. Теж опунція підписана. Тому, коли я буду продавати, відправляти вам, то будуть і априкотці, то будуть вам із назвами, як не струться, звичайно. Так, ось такі оце я кажу про такі куртиночки. Подивіться, яке воно ж гарнесеньке. Ну, побачимо, яке воно буде далі. Мені дуже-дуже подобаються ці їжачки. Так, це тут я садила, <clears throat> ну, я весь час думала, що це кизильник, а виявилося, що це що це жимолость шапочна. І вона листя зверху втратила. Ну, це так, скажімо, напіввічно-зелена ліана. Десь вона на півдні є вічно-зеленою, а в нас все-таки вона верхні ось ці гілки скидає листя. А внизу, ось бачите, вона вся в листі. Ну, ось така. Буду стригти, я тільки прибирала під нею листя, а стригти вже після. Тому що спочатку треба прибрати територію. Територія велика, і це буде довгий процес. Так, це теж очиток Мідендорфа. Дивіться, ну дивіться, яке воно ж гарненьке. Ну, все-таки мені здається, що це вівсяниця. Ну, побачимо. Ну, мені здається, що вона гарно буде наростати. Так, це очиток крістата. Ой, зараз покажу. Ой, дивіться, затоптала, затоптала, як слон. Ой, господи, нещасне моє. Так, я хочу показати, ось такі вони, в нього такі вушка. Але він дає не тільки ось такі вушка, а і ось ці звичайні. Такі, бачите, ось він і звичайні дає. Ось вушка, в нього, дивіться, який він гарний. Бачите? Але є і ось такі. Я читала рекомендації дівчатка, які, ну, як би сказати, розуміються на очитках, вирощують їх, продають, то вони говорять про те, що ось саме ці потрібно видаляти, тому що він може переродитися і далі піти ось таким. Зараз я не буду його чіпати, але, мабуть, все-таки я їх спробую видалити. Ну, тому що, ну, такий він не гарний. Хоча, ні, не гарний, звичайно. Ось такий досить цікавенький. Очиток крістата. Ось так. Краса. Він стояв ось так, влітку ось так стояли ці його вушка. І був дуже-дуже гарний. Ну, теж вічно зелений. Я теж ну, дівчата теж говорили на Фейсбуці, що він взимку випадає. Ну, мені, мабуть, пощастило, і він не випав. Ну, і слава Богу. Ось теж. Теж ось. Опунції, опунції, опунції дуже гарно, очитки. Ну, скажімо так, що все дуже-дуже гарно перезимувало.
Це теж циліндропунція, вона досить маленька, але теж була накрита, але теж дуже гарно перезимувала. Ще є ось, покажу очиточок. Ой, спочатку покажу. Це теж арабіс, ось варієгатний. Це забулося, як зветься. Ну, буває. Так. Назву цього очитка я не знаю. Мені він прийшов подарунок. Щось я там замовляла, мені прийшов цей очиток подаруночок. Але він мені дуже-дуже подобається. Він мілший, набагато мілший, чим дітки очиток. І дуже-дуже гарний. Ось таке чудо прекрасне. Вже десь хтось щось палить, смердить дим. Хоча як можна палити, коли воно таке все-все мокре, аж квакає. Аж ніс відклало. Так, це моя живучка Ауреа. Так, тут випали живучки, були теж. Ось тут були живучки, вони випали. Так, а це живучка Кріспа. Дуже-дуже цікава така кучеряшка. Так. Це триколор. Мабуть, ні, це не триколор. Я не знаю, що це за живучка. Поки що погано видно. Ось триколор. Вони схожі геть. Ну, зараз багато схожих рослин. Вони сходять. Це триколор і ось це триколор. Ну, це побачимо, як вони вже піднімуться. Це Arctic Snow. Arctic Snow. Ну, це дорога живучка. Досить-досить дорога. Теж вона є. Вона почервоніла, але, в принципі, вона повинна бути біла із зеленим. Теж молодилка. Ой, і це теж моя любимка. Живучка гарно наростає і гарний має вигляд. Ну, ось так ми швиденько пробіглися по моєму рокарію. Як бачите, ніби й не було зими. Все стоїть, все росте і все радує. Ось би ще закінчення цієї страшної війни. Ну, звичайно, нашою перемогою. Але З голови не виходить Авдіївка. А їх ще може бути багато. Не доведи, Господи. Так що весна у лютому вже прийшла, працюємо, засаджуємо свою землю квітами, прибираємо її, донатимо нашим хлопцям і дівчатам на ЗСУ. Бо повірте, мої любі друзі, крім нас, їм не допоможе ніхто. І крім них цю війну не спинить, вірніше, не переможе ворога ніхто. Вони є в нас, а ми є в них. А всі інші мертвий груз на наших шиях. Ось така реальність. Вибачте за емоції, але дуже боляче, дуже боляче і сумно. Тим більше ось вже через декілька днів, через 2 дні, вже 2 роки, як ми живемо в цьому страху, цій якійсь паралельній реальності. І вже хоч майже 2 роки пройшло, але чомусь не віриться, що це з нами проходить, що ця війна тут. Здається, от зараз ляжеш, встанеш, заснеш, встанеш, і це було в якомусь іншому житті. Але ні, це в нашому житті, тому, любі друзі, тримаємось. Все буде Україна.